Вітаю вас, друзі! Проросійські пропагандисти із мураївського телеканалу "Наш" продовжують гастролювати Україною, а українці продовжують їм показувати, що їх не раді бачити.
Да, очень много птиц красивых.
Дуже, дуже, дуже багато дітлахів.
Хіба ви сюди приїхали розповідати про громадянську війну?
Ми приїхали розповідати про ваше місто, чим воно славиться.
Нет, мы показываем город, да, чем он славится.
Ні, ви розповідаєте
Практично у кожному місті, куди їздять оці пропагандисти, до них підходять небайдужі громадяни та говорять їм в обличчя, що вони про них думають. І ось у Кропивницькому також.
за громадянську війну, яка відбувається в Україні.
Нет, вы смотрели нашу передачу?
Я дивився ваші телепередачі.
И что вы можете сказать? Что конкретно вы хотите нам сказать?
Я можу сказати, що Мураєв каже, що у нас відбувається громадянська війна.
Послушайте,
Насправді це дуже добре, тому що пропагандисти не повинні почувати себе комфортно, коли працюють в Україні, коли вони працюють в інтересах російських окупантів, але при цьому спокійно вештаються по нашій землі. І я нагадаю вже вкотре, просто щоби вам освіжити пам'ять, що власник телеканалу "Наш" Мураєв дійсно постійно розповідає про неіснуючу громадянську війну.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Таким чином, Мураєв та його пропагандисти намагаються заперечувати об'єктивну реальність. Вони виправдовують російських окупантів та стверджують, що Російська Федерація не воює проти України, а Крим, він сам відпав, на їхню думку, від України, і Донбас сам по собі відділився.
мы сейчас общаемся.
Мої особисто, мої друзі загинули на сході України, коли збили Іл-76.
Мои соболезнования вам и вашим друзьям. Мои соболезнования вам и вашим друзьям.
Знаєте, скільки людей загинуло? І від кого рук це загинули?
І пропагандист не відповів на це запитання, тому що він не може на нього відповісти. Бо якщо він скаже правду, що Російська Федерація вбиває українців, то його із телеканалу виженуть, тому що це не буде збігатись зі словами власника каналу.
Друзья мои, с кем воевать? Ну, объясните мне, где мы воюем?
Щось мені підказує, що Мураєв добалакається до того, що дійсно до нього хтось підійде і пояснить йому, із ким воює, точніше, від кого сьогодні захищається Україна.
Скажіть мені, будь ласка.
Уважаемый, уважаемый, мы к этому отношения не имеем раз.
Я розумію, що ви не
Насправді вони мають пряме відношення до російсько-української війни, тому що вони також беруть у ній участь у інформаційній війні на боці російських окупантів. І далі, коли чоловік, який прийшов і сказав їм усе, що думає, цей пропагандист почав знову брехати.
Потому что именно этот телеканал позволяет любым людям высказать свою позицию. Даже ту, которая является неправдивой, как в данном случае, потому что привязали к войне, еще к чему-то.
Ну так, Мураєв та його пропагандисти, звісно ж, ніколи не розповідають про громадянську війну. Це все вигадки фашистів і просто радикалів. Далі також пропагандист почав іще захищати пам'ятник Кірову, совєтському окупанту і одному із організаторів голодомору в Україні.
Йому не подобався, да, цей пам'ятник.
Киров не нравится. Да, но это же история наша.
Может, нравится, может, не нравится.
А у цей час інший молодий пропагандист порівнював Кропивницький із Петербургом.
Мені він одразу нагадав петербурзьку Олександрівську колону, тільки в зменшеному вигляді. Не знаю, колеги, як вам таке порівняння, як на мене, то дуже навіть схоже.
І справді, чому ж це канал наш проросійський? Вони ж просто захищають російських окупантів та захоплюються Російською Федерацією.
От якщо у вас немає змоги поїхати в прекрасне архітектурне місто Санкт-Петербург, то принаймні
Якщо ви досі цього не зробили, друзі, то просто зараз візьміть і підпишіться на мій канал, а також натисніть лайк до цього відео та залиште свій будь-який коментар. Усе як завжди, ваша активність допомагає просувати це відео в Ютубі. А далі хочу вам іще показати, як інший місцевий мешканець Кропивницького, ветеран російсько-української війни із позивним Google, на якого також, до речі, нападали, як і на мене, на замовлення, поспілкувався із обслугою цих пропагандистів.
Здравствуйте. Ребята, я так понял, что вы с Мураевым, телеканал наш. Вот.
Мы просто водители.
Да. Я понимаю, ребят, уезжайте, здесь вам не рады. И вы еще очень неаккуратно стали. Вот это третий полк спецназа. Если сейчас выйдут ребята, то рестайлинг сделают одной и второй машине.
Востаннє рестайлінг їхнього автобусу робили у Сумах.
Розписують наш автобус.
Тоді невідомі патріоти досить непогано змінили зовнішній вигляд автобуса пропагандистів. А ще флешмоб із бордами Мураєва також триває в Україні і постійно щось стається із зображенням цього проросійського колаборанта. Ці брехливі пропагандисти можуть розповідати скільки завгодно про те, як нібито їх усі люблять в Україні, але реальність, прості люди показують, що ставлення до них, до посіпак проросійських, абсолютно інше в Україні.
Уезжайте отсюда.
Сховайте до телефона лучше.
Нет.
Яке ви маєте право мене знімати?
Абсолютно имею полное право. Это публичное место.
Подивіться, які сором'язливі чоловіки. Як працювати на пособників окупантів, так вони не соромляться, а коли їх починають знімати, так одразу просять вимкнути камеру.
Снимай, снимай, что, снимай, снимай, не вопрос.
Вот.
Снимай, мы уедем, мы делаем свою работу.
Здесь вам не рады. У нас же гражданская война идет.
Да при чем здесь это?
Да притом,
Мы кто? Мы простые рабочие.
Вони прості робочі, які просто допомагають пособникам окупантів вести інформаційну війну проти України. А так вони взагалі ні в чому не винні. Просто працюють на тих, хто працює проти України.
я говорю, вы возите телеканал. Вот, они говорят, что у нас идет гражданская война. Вот. Вот этот сквер, вот, назван в честь погибших ребят третьего полка спецназа. Это третий полк спецназа и 42-й батальон.
И вы, вот, ведя такую политику, вы здесь остановились. Хотя прекрасно знали, что здесь воинские части.
Як показує практика, подекуди і один у полі воїн. І оцей чоловік, захисник України, змусив пособників окупантів звідти поїхати.
Уезжайте, ребята, здесь вам не рады.
Хоча, звісно ж, у Сумах пропагандисти тікали набагато епічніше.
Я без опізнавальних знаків, як ви розумієте, я сказав, що я з телеканалу «Прямий», ха-ха.
Будь ласка, йдіть. Просто відійдіть.
Тоді у Сумах їм іще й дали на горіхи. Але насправді гнати пропагандистів потрібно виключно словами, тому що вони і хочуть, щоб їх хтось фізично почав чіпати, щоби корчити із себе жертв, але насправді потрібно просто їм казати на камеру у прямому ефірі, що ви про них думаєте, так як було ось, наприклад, у Херсоні.
Воно, до речі, складається з двох сторін. Значить, тут якраз посередині цей місток. Та зрозуміло, да. Так, ну мені буде, якщо зараз переривати, то просто пропоную завершити.
Власне, як і у Кропивницькому або у Первомайську місяць тому.
Сюди ніхто не запрошував Мураєва, наш канал і Назара. І цей пі***ань, який співає на дві країни зараз, тут нікому не потрібен.
Це і є найкраща контрпропаганда, друзі. Тому майте на увазі, якщо раптом до вашого міста приїдуть пропагандисти із телеканалу "Наш", а у себе у телеграм-каналі я буду повідомляти про їхні переміщення, то озброюйтесь камерою та гострим словом. Вони це дуже сильно не люблять. Якщо вже наша влада не може нічого зробити із цією проросійською помийкою або не хоче нічого із нею робити, не хоче її закривати та самого Мураєва, то тоді ми із вами, громадяни України, маємо дбати про інформаційну безпеку нашої батьківщини та показувати цим пропагандистам, що їм в Україні не раді.